Він робить дійсно хорошу роботу, він бореться наполегливо, він бореться на багатьох фронтах, він допомагає щодо катастрофи Росія-Україна, і його слова мудрості багато значать, і ми вже давно друзі, насправді, з першого терміну, і я ціную, що ви тут. Це дійсно приємно. Дякую.
Дякую.
Будь ласка.
Дякую. Дякую, пане президенте. Я дуже радий мати можливість обмінятися думками з президентом Трампом і нашими командами. І дійсно, у нас багато справ, які потрібно зробити разом, особливо вирішити, я маю на увазі, ці божевільні війни, які у нас є. І я щойно побачив повідомлення, яке ви видали після вашої зустрічі з президентом Зеленським. І я думаю, що це дуже, дуже правильне. Я маю на увазі, якщо ми повністю підтримуємо Україну в цій ситуації, враховуючи, що російська економіка страждає, я маю на увазі, є ця можливість, щоб хороше майбутнє.
Тож ми підтримуємо це.
Я так думаю. Я так думаю. Вони дуже ентузіастичні в багатьох аспектах, і це була жахлива війна, вона мала б закінчитися.
Росія мала б це зупинити, але пройшло 3,5 роки, і вони не просунулися так далеко, тож подивимося, що станеться. Але інша сторона теж може боротися, і вони це довели. Можливо, це може бути, що Росія – це паперовий тигр, я не знаю, що вони таке, але 3,5 роки боїв і вбивств усіх, вбивства 7 тисяч людей на тиждень за ніщо, за ніщо. Отже, це дуже сумна ситуація. Але більшість з вас бачили нещодавню заяву, яку я зробив трохи раніше. Я радий, що ви її отримали. Але я так відчуваю, я дійсно так відчуваю. Нехай повернуть свою землю.
Так.
Отже, побачимо, як все складеться. А тим часом я чую, що у Франції все добре і у вас все добре. І він був моїм другом, і ми ладнали майже з усіх питань, з якими можна ладнати, за винятком іноді вина. Я кажу, да, хіба ви не хотіли б заплатити пару доларів, щоб везти вино в Америку?
Але ми ніколи, ми завжди добре до вас ставилися, так?
Нація Палестина є подарунком для Хамас.
Ну, я думаю, це вшановує Хамас, і ви не можете цього робити через 7 жовтня. Ви просто не можете цього робити. Але ми хочемо повернути наших заручників, і ми не хочемо, щоб це відбувалося, знаєте, по одному-два і займало наступні 2 роки. Ми були тими, хто повернув заручників. І я завжди казав, я казав Стіву, я казав Марку, я завжди казав, останні заручники будуть найважчими. Але ви не можете вшанувати їх, роблячи щось таке, як ви пропонуєте. Все, що ви можете зробити, це сказати, ми хочемо повернути наших заручників, і ми хочемо, щоб війна закінчилася. Ми будемо хотіти, щоб вона закінчилася.
Чому вчора 11 країн визнали Палестину? Ще ні, ніяк. Я маю на увазі, це не було рішення прийняте так ні Великою Британією, ні Канадою, ні Францією. Це просто велика зміна. Ніхто, ніхто. Президент Трамп абсолютно правий.
Ніхто не забуває 7 жовтня. Я поїхав туди через кілька днів, тримаючи сім'ї в своїх руках, і це ми всі разом пережили ці жахливі атаки. І, до речі, ми втратили багато французів у цих терористичних атаках. Але після майже 2 років війни, який результат? Знову вони вбили верхівку лідерів Хамас. Це працює. Це велике досягнення, але в той же час у вас стільки ж бійців Хамас, скільки було в перший день.
Отже, це не працює для розпуску Хамас. Це неправильний правильний шлях діяти.
Отже, нам потрібен повноцінний процес. І ми дуже наполегливо працювали над наступним днем, і я повністю підтримую послідовність звільнення всіх заручників, припинення вогню, відновлення гуманітарної допомоги, наступний день у Газі для стабілізації території, і нам потрібна політична перспектива. І саме тому ми прийняли це рішення в нації.